Всім привіт! Хочу показати таку кобилу з лошадком. Коні не продаються. Так, просто познімаю. Знаходиться в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Кобила має таку лошечку. Десь орієнтовно місяць. Десь місяць лошиці, точно не знаю. Це друге лоша її. Кобилі шість років. Молода кобила. Кобила велика, довга. Десь така по тілу десь метр шістдесят вісім. Ну, приблизно, я не міряв так. Має моцну ногу під собою. Кобила походить з Вижнього Березова. Мама її там є ще у Вижньому. Від тої кобили дуже багато лошат є, що полишали люди собі, що моцні лошата. Там не знаю, чи кобила е, якої породи. Десь, може, при можливості познімаю, запитаюся. Е, знаю, що ця кобила походить по жеребцю таврованому, привезений з кінного заводу якогось. Але не знаю, чи, чи то був якийсь радянський ваговоз, чи Олександрієць. Я думаю, щось було більше як на Олександрієць, бо кобила досить моцна. Ну, теперка трошки, трошки тепер підхудла, що лошечка збиває. Але не є аж худа, просто, просто мені незвично її трохи видіти, бо я переважно, можна сказати, що я її не пам'ятаю, бо вона худа була. Вона кобилі шість років, нагадую, але вона в одних руках. Чоловік, який лошечку купив, так вона постійно у нього була.
То вона в такому постійно тілі, що на неї сідаєш як на диван зверху. Був пару разів з чоловіком у лісі. То сказав, що кобила як маленький тракторець. За нею що причепив, то поїхав. Спокійно. Стань, Турік. І ще трошки тебе розверну. Тут знімаю трохи в березі. Так, хочу показати грудницю. Моцна широка грудниця. Кобила, нагадую, не продається. Знаю, що чоловікові давали, точно не пам'ятаю, знаю, що дві там з чимось тисячі доларів. Але він її не продавав. І тепер не продає теж. О, кобила запряжна, робоча. Довга, широка. Покрита. Тепер покрив її жеребцем хайпом. Покрита жеребцем хайпом. Хайп знаходиться теж у нас в бані Березові. Хто би хотів, жеребець на паровку, там є відео на каналі, що я знімав його. Перше відео на каналі, там про хайпа є, хто не видів, можете подивитися. Так, тепер трошки розкажемо про лошечку. Лошиці десь місяць часу приблизно. Вона по жеребцю, кого я знімав у Вижнім Березові. Там є на каналі плідник, Березівський плідник називається відео. Той жеребець походить по румунських конях. У нас в селі є багато лошад по ньому. І у Вижньому Березові теж. І є така лошечка від нього. Лошечка гарна, висока. Має гарні ноги, грубі.
Яка грудниця лошить. Місяць, місячна лоша. Вже грудниці. Так. Так, красуня така. Але, кажуть, гарний тато, гарна мама. Значить, щось мусить бути красиве. Що? Що таке спокійне, хоче гладити його, би гладили, де за руками. Так не розумієте, але так трохи покажу проти руки. Яка нога, яке коліно. Пр. О, дивіться. Так, щоб мало було з чим порівняти. Кобила була покрита того року фараоном, але, на жаль, не приймела. Був би теж моцний екземпляр. Ні, навіть не того року, перед того року, вже два роки тому, як... Так, я щось трохи спутав. Два роки тому, як була покрита фараоном, але не приймела була. Буває й таке. Я вже казав, що це така свого роду фортуна.
Я переконався на татовій кобилі. Татова була там у Діми в Печеніжині на сьомий день. Було щось там три чи чотири дні. І не приймела після лошати, а відтак на другий рік за один раз приймела і вже так забіжу наперед. Має поповнення. Я ближчим часом покажу. Такий сюрприз є. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!